Мене звати Влад, це Владові Думи. Я подекуди викладаю відео на різні цікаві теми на цьому каналі, такі як кіно, історія, соціальні проблеми. Більша частина цього відео робилася до атак десятого жовтня двадцять третього року, які війдуть в історію, але поки не зрозуміло як. А за клікбейтний тайтл ви вже вибачаєте. Якоїсь одної причини конфлікту Ізраїлю та Палестини не існує. Навіть історичний контекст навколо неї дуже заплутаний. Тут я можу пояснити чому. Наприклад, всі знають прикольну країну Албанію. Дехто навіть знає, що вона країна number one по кількості бункерів, бо її диктатор під час періоду Холодної війни Енвер Ходжа набудував купу бункерів у рамках підготовки до вторгнення. Звідки і куди, ніхто нікому не казав і, мабуть, питати було заборонено. Якщо ви спитаєте у розумної людини, як називається єдина країна на Балканах, яка говорить мовою, яка не належить до жодної лінгвістичної групи, бо є, як, наприклад, і Баська, унікальною, вам скажуть, що це Албанія. До речі, цікаво, що як Албанія, так і країна Басків високо-високо в горах, докуди не добралися жодні захопники земель. Так цікава деталь. А знаєте, хто Албанію не називає Албанією? Албанці. Вони називають свою країну Шепрія, що значить земля орлів. До речі, оце орел, оце курка. Не плутайте. А з приводу назви Албанія немає єдиної думки. Всі сходяться лише на тому, що назва Албанія не походить з албанської мови. Переносимося у геть інший час, хоча і не на дуже той багато кілометрів. В сто тридцять другому році, це друге століття нашої ери, почалося повстання Бар-Кохби проти римського поневолення та рабовласництва. У тридцять п'ятому році, після пари років відносної незалежності і війни, повстання було придушене римлянами. Сам Бар-Кохба вбитий, Єрусалим зрівняли з землею і е, туди перестали пускати євреїв. А римська провінція під назвою Юдея була перейменована на Палестину. Вважається, що ця назва походить від етноніму філістимляни, які за тисячу з гаків роком до того, за більше ніж три тисячі років до нашого часу і за триста років до заснування Римської імперії, десь у дванадцятому сторіччі до нашої ери, осіли у різних місцях регіону Ханаан. Назва була обрана дуже вдало, бо десь у шостому сторіччі до нашої ери, тобто за сім сторіч до повстання Бар-Кохби, цей народ припинив своє існування. Вони просто асимілювалися в території. Це було зроблено, щоб розірвати зв'язки євреїв із їхньою землею. Я підписався на телеграм-канал Гази. Вони називають територію Гази, Західного берегу і країни, яку ми знаємо як Ізраїль, Палестиною. Уряд Ізраїлю там називають палестинською окупацією. Міста під контролем цього уряду окупованими містами. І це лише один факт про одну назву одної із сторін конфлікту. Я вас запевняю, єдиної причини цього конфлікту не існує. Торта немає. Вертаємося до звичайної програми. Сьогодні будемо говорити про фільм, який глибше, ніж здавалося.
Oh my.
Comfort food. Доволі влучне словосполучення, аналогів в нашій мові якому немає. Якщо у вас є серіал, який ви передивлялися багато разів, то це і є ваш comfort food. Для мене це «Як я зустрів вашу маму» і Californication. Також сюди підходять фільми. Одним із таких для мене є «Не займайте Зохана». В наших широтах цей фільм маловідомий, він доволі гостросоціальний, бо сюжет дотичний до вічного конфлікту Ізраїля і Палестини. Але от тільки конфлікт не вічний, а у своїй сучасній формі виник після шестиденної війни, яка відбулася у шістдесят сьомому році, за рік до Празької весни. У фільмі є сцена, де Зохан каже своїм батькам, що не хоче більше армії, а його батя розказує.
We were surrounded on all sides, outnumbered.
We were surrounded on all sides, outnumbered.
Цей монолог, він саме про шестиденну війну. Шестиденну і плюс п'ять годин, тому що наше покоління любить про це забувати.
And five hours. Your generation likes to forget that.
В цій сцені Зохан мав перед собою баба-гануш – традиційна страва Ближнього Сходу. Давайте просто зупинимося на хвилинку і визнаємо, що в більшості випадків їжа, яка виглядає так, наче її вже хтось з'їв, дуже смачна. В цьому фільмі є декілька нелюдських персонажів. В цій сцені з них ми бачимо хумус і фізі-бубалех. Хто не знає, то хумус,
It's a very tasty diarrhea-like substance.
бо тут нам розказують, купіть в А Т Б, навіть там він смачний. Фізі-бубалех – це доволі цікава штука в плані персонажності, тому що він не базується ні на якому конкретному напої. Я це бачу як збірний образ всіх солодких напоїв локальних, за якими сумує людина на чужині. Українці сумують за живчиком, чехи за кофолою, бо кофола – це любов, науково доведено. Я вже монтував це відео і зрозумів, що я не можу не розказати про цю найприкольнішу із чеських реклам кофоли, а саме це реклама з якихось дуже-дуже бородатих років, не знаю з яких, в якій просто показується якась чеська ситуація в плані науки, і два науковця, жінка і чоловік, під час досліджень, я так розумію, через те, що вони пили кофолу або просто так лягли карти, закохуються, і в кінці цієї реклами кажеться, що любов – це не є наука. Можливо, навіть хтось сумує за Хачібуку Шейк-Шейк.
Зохан каже, що хоче бути перукарем. Батьки питають, чи їхній син Фейгела, що з ідіша гомочоловік. Взагалі в цьому фільмі багато вставок різних мов і пісень різними мовами. Зохан – це не справжнє єврейське ім'я. Є хресне ім'я Зохар, для дівчаток і для хлопчиків може застосовуватися. Це означає світіння. Фамілія Двір означає з івриту найсвятіше місце. Запам'ятайте це. О, мені здається, що я почав не спочатку. Взагалі-то фільм починається з ідеального життя Зохана в Ізраїлі. Стиль і зовнішній вигляд взятий з персонажа на ім'я Готе із фільма «Мецідзім». Сам фільм – це знята в Ізраїлі чи то драма, чи то комедія про двох вже не молодих, але ще й не старих друзів із своїми мріями чи без мрій. Власне, із Зоханом це кіно майже ніяк не зв'язане, але я дуже рекомендую його зацінити. Я рекомендую багато фільмів, в принципі, і цей навіть не найкращий з усіх. Він просто хороший. Фільм, по суті, для деяких людей, але зараз молодше покоління виростає на стерилізованому голлівудському поносі з однотипних супергеройських стандартизованих шмарклів. На те, щоби шліфанути ці какуньки, йде забагато грошей, але people хаває, просить добавки. Стан кіно на сьогодні плачевний. Якщо зробити детокс і випукати з себе допамінові вмазування голлівудських кон'юнктурчиків, то ви побачите, що навіть знятий у сімдесяті роки фільм в країні, яка ще за п'ять років до зйомок могла припинити своє існування, вайбить потужніше, ніж цей вичавлений з черяків підлітків гній. До речі, насиплю вам ще трохи фактів про Мецідзім. Режисер і головний актор фільму – це Урі Зохар. Свого часу він був чи не найзнаменитішою людиною в Ізраїлі, зіркою. Я знайшов його скетч про різні хвилі міграції євреїв, які приїздили із різних куточків світу в Ізраїль, тобто до хвилі цієї міграції. І що було прикольно, я, українець, дивлячись єврейський ізраїльський скетч на івриті із американськими чи просто англомовними субтитрами, кекнув, тому що він сміш- смішний. Тобто у чувака реально є талант. Урі Зохар е, цікавий ще й тим, що під кінець сімдесятих він припинив свою кар'єру і вирішив присвятити життя вивченню Тори. І зараз виглядає отак, вірніше. Нещодавно він виглядав отак, він помер у двадцять першому році. Я знайшов непогане інтерв'ю з ним у формі такого подкасту, і попри те, що його англійська мала доволі шорсткий акцент, і попри специфічність його дикції, мені сподобалося його слухати. Я зрозумів, що могло його переманити, якщо можна так сказати, на той бік. У Мецідзімі два головних персонажа, одного грає Урі Зохар, іншого Арік Ейнштейн. Times of Israel нам розказує, що двоє дочок Аріка вийшли заміж за двох синів Урі.
Це просто максимально милий фактоїд, погодьтеся. І вертаємось до звичної програми. Після того, як Зохан смажить рибу голий, його забирають на завдання. На брифінгу він дізнається, що покидька, якого він піймав три місяці тому, обміняли на таких собі агентів. Мені здалося це гоніво з того, як сильно Ізраїль переймається своїми громадянами. Гріх із цього кепкувати, але стьоп дуже тонкий. Під час операції захвату відбувається одна штука. Арабські діти щось кидають в Зохана, але той все ловить і робить іграшку, чим дивує або навіть радує дітей. Я не міг зрозуміти, на що це була алегорія. Напишіть хтось в коменти. Також в процесі погоні одному чолов'язі роздовбують, ну, бубухають бізнес. У відповідь на що він отримує візитку, де написано, що бізнес безкоштовно відновлять. Мабуть, це коментар з приводу продажності людей попри ті чи інші переконання, які у них можуть бути в відносно мирному житті. Коли Зохан наздоганяє Фантома, починається міряння тим, хто менше відчуває біль. Фантом чіпляє піраню собі на шиї, а Зохан її відчіпляє і кидає її до прутня вплавки. Я тут вбачив доволі тонкою лінією те, що як євреї, так і мусульмани майже звикли до постійного болю, що, що не робить біль неболючим, чи причину боля безпечною. Будь-яка війна між будь-якими двома народами лишає слід і змінює людей. Зохан от може до свого, до свого пінахема кинути хижу рибу, а багато хто спить за роботи П П О. Люди звикають до систематичності того, що не дуже швидко їх вбиває, і над цим треба думати. Потім Зохан імітує смерть і втікає. Втікає до Америки. Жирними плямами всюди в сценарії його виснаженість конфліктом. Він говорить про неї буквально при кожному випадку, коли це умісно. У Нью-Йорку ветеран ізраїльських спецслужб бачить, що мусульмани та євреї живуть мало не пліч-опліч. Над районом міста, де відбувається братання, нависає загроза. Місцевий царьок хоче їх усіх вигнати звідти і построїти розважальний комплекс, тому піднімає оренду і чинить усілякі капості. Зохан іде на диско, де його впізнає фанат із Ізраїлю, з яким вони розмовляють за життя, і той пропонує спецагенту роботу в магазині електроніки. Потім на наступний ранок Зохан приходить працювати, і Орі йому відмовляє, кажучи, що магазин електроніки – це вбивця мрій, бо ж всі, хто там працює, мали мрію. Але занадто комфортно влаштувалися для того, щоб працювати в напрямку цієї мрії. Як на мене, це дуже розумний коментар щодо євреїв загалом, бо експати євреї у світі здебільшого відомі тим, що вони дуже вправні з грошима і торговлею.
Хоча так само, як і всі інші, вони мають якісь свої мрії. Ще одну свою інтермісію я хочу зробити в бік саме американського єврейства. Бо ж воно, як і більш наближене до Ізраїля єврейство, яке показується в Зохані, має свої доволі специфічні традиції та дивакуватості. Можу порекомендувати фільм «Serious Man» братів Коенів. Фільми Коенів завжди просякнуті ненависті до людей та їхніх гріховних рис, але Serious Man описує багато абсурдних і дивакуватих аспектів саме єврейсько-американської культури. І Коени можуть це робити вільно, тому що вони самі американські євреї і, мабуть, бачили все, що показували у фільмі, і дуже добре з цим знайомі. Сцени там зняті так, що починаються абсолютно нормально, але потихеньку затягують тебе в театр абсурду. Наприклад, від головного героя йде жінка, і замість того, щоб якось злитися, як це відбувається зазвичай, мужик, з яким вона зраджує, набивається в друзі, а серйозний чоловік, головний герой, навіть не в змозі послати чужинця під три чорти. Тому що, ну, начебто це не прийнято в культурі, чи він сам трошки тюфтій віхоть, я не знаю. Там атмосфера, в принципі, пояснює це. Ситуація забирає в жертви зради навіть можливість злитися у цій явно жахливій і невеселій ситуації. Мені дуже подобається таке кіно, бо воно переносить глядача у світ, в якому той ніколи не був і не буде. Ізраїль сімдесятих чи закрита єврейська община посеред США – місця, де мало хто з нас може опинитися. Зохан починає працювати водієм ночима, а вдень крутиться в салоні палестинської кралі, де безкоштовно працює прибиральником. Так, саме палестинка взяла його працювати, хоч вона й не знала про його секретне минуле. До речі, актриса – це канадка американсько-єврейського походження. Це влучно, бо шлюб її батьків – це щось наближене до майбутнього шлюбу її персонажки із Зоханом, хоча й не таке гостре. Якось давно Зохан отримав лаптем по плечу. Через те образився і забрав козу. Власник кози тепер таксист і його впізнав через вікно. Разом із друзями колишній козапас вирішує бомбанути перукарню, де працює Зохан. Але замість нітрогліцерину купують десять пачок неоспорину, рятівник по-нашому. Все це вони заздалегідь планують, але оця от стадія планування пронизана небажанням і пасивністю друзів порушувати комфортність американського життя. Як на мене, це влучно, бо така властивість Америки – це великий котел, де всі варяться і обтесуються. Це одна з небагатьох країн, де майже будь-яка робота гарантує захист від холоду і голоду. Багато для кого у світі це недосяжний рівень розвитку економіки та інфраструктури. Проба вандалізму не вдається, але, бажаючи вияснити, хто це зробив, спецагент іде брати участь у нічному патрулюванні, де дає на горіхи гопнікам, які малюють графіті на магазинах. Графіті ображають арабів, тому на ранок між ними і євреями розгортається сварка. Зохан з'являється і каже, що жодна сторона не при ділах, бо ж особисто він наваляв вандалам. Ця інформація переводить сварку у джентльменську дискусію про те, хто який би першій леді засадив.
Це доволі неоднозначна, особливо для українців і зараз сцена, бо ж вона натякає, що обидві сторони не люблять одна одну, також тому, що їх стравлюють злі багатії, яким плювати на обох. Вандалам начебто заплатив злий багатій забудовник. Їхня дружна, навіть пристрасна, сексистська і мізогінна дискусія натякає, що не такі мусульмани і іудеї різні. Можливо, я зі сміхом відреагував би на таке раніше, але зараз складно. Я не уявляю, як можуть змиритися два народи після всієї пролитої сангри. Треба зробити дисклеймер, що я покриваю не всі деталі фільму, тільки ті, які я вважаю цікавим референсом у той чи інший бік. Забудовник бачить, що арабів та євреїв так просто не налякаєш і не посвариш, і наймає карикатурно республіканських чуваків, щоб ті просто розбомбили квартал. Зохан зустрічається з Фантомом після турніру по е, сокболу, поганцем, якого на початку спецагент намагався впіймати. Фантом заходить у один із палаючих магазинів, щоб в рукопашну погасити його. Це типу смішно, бо пожежник з англійської firefighter – це буквально боєць із вогнем. Зохан допомагає Гасічу нелюдською кількістю хумусу. Фантом хоче битися, але Зохан відмовляє, і мусульмани з євреями на цьому фоні карикатурно миряться. Потім вони разом перемагають карикатурного республіканця. Що ми маємо в підсумку? Передільно туалетну, типічну для Адама Сендлера тих часів комедію, яка піднімає доволі болючі теми і висвітлює їх у дуже американоцентричному контексті. Остання сцена – це, мабуть, волога фантазія групового розуму американців щодо того, як вони можуть помирити арабо-єврейський конфлікт. Коли я вперше ще малим глянув цей фільм, я не розумів суті взагалі всього, що відбувається, і політичного контексту. Але все одно це все мені здавалося дуже наївним. Ця наївність, до речі, не віднімає від того, що у фільмі купа автентичних речей, купа акторів з Ізраїлю, персонажі розмовляють англійською з акцентом, але не з ідеальною граматикою, як це часто буває, що додає занурення. І сміх і гріх дивитися таке, бо ж я уявляю ситуацію, коли мої діти будуть дивитися схожий фільм через двадцять років, але вже про Україну і Мордор, де головним героєм буде кремезний спецагент, нехай Василь Стугна, Іван Бобер чи Світан Воля. Його зіграє якийсь мексикано-канадський актор українського походження, а його ворога зіграє якийсь німець. Чи буде мені дивитися цей фільм приємно? Не впевнений. Тому отак, фільми з дитинства варто передивлятися. Ніколи не знаєте, що можете в них знайти і що можете від них відчути. Дякую за увагу, підписуйтесь і все таке.